Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами історією створення книжки, яку я зараз готую до видання «Послання доньці». Тож, як це було? Одного зимового дня, як пам'ятаю, це було 2 роки тому, на свято Водохреща, я сиділа з чашкою чаю і дивилась у вікно. За вікном падав сніг, і тут раптом до мене прийшла думка. А що, якщо колись у моєї доньки буде якесь питання, а мене не буде поруч, щоб допомогти і знайти відповідь? А що, якщо вона захоче дізнатися, як жити щасливо, як жити в гармонії, як любити себе, як творити своє життя? А я не зможу відповісти або не встигну їй щось сказати. І тут прийшла думка, але я ж можу записати все, що я знаю, і поділитися з нею через книгу. І я почала її писати. І знаєте, це не просто якась книга з порадами. Це досвід мого життя. Це мої радості, це мої поразки, це те, через що я пройшла, і ті осяння, які прийшли до мене, що я зрозуміла, як краще будувати своє життя. І мені дуже хочеться, щоб вона допомагала іншим людям. Не тільки моїй доньці, а й іншим молодим жінкам творити своє щасливе життя. І вже дуже скоро, на початку вересня, я планую випустити цю книгу в світ. Зараз я доробляю дизайн. Я дуже вдячна всім, хто зі мною і хто чекає на неї. Щастя вам та всього найкращого. Люблю вас. До зв'язку.